Окупанти повторно атакують Одесу безпілотниками. Близько 23:30 повідомили, що після вибухів у місті спалахнула пожежа. Гучно було в Одесі перед 21:00. Згодом у силах оборони Півдня повідомили про пожежу в житловому кварталі. На жаль, було зафіксоване пошкодження цивільної житлової інфраструктури. Внаслідок підступної російської атаки постраждали щонайменше двоє людей. Відомо, що одного з чоловіків опіки, а в іншого множинні порізи. Їхньому життю нічого не загрожує. За інформацією повітряних сил, дрони «Камікадзе» в напрямку Одеси росіяни запускали з Чорного моря. Крім цього, декілька груп шахедів рухалися з півночі, спочатку в напрямку Дніпра, а потім Кривого Рогу. На жаль, підтвердився мій таропрогноз. Лишень о 7 вечора я записала вам і виклала на канал, і вже о 9 вечора росіяни атакували Одесу. Тому, будь ласка, не ігноруйте повітряні тривоги, подивіться мій прогноз і хай бережуть вас вищі сили.
Якщо так взяти, то до кінця січня, початку лютого, то прогноз, звісно, дуже поганий. Знову багато жертв. Нічого поки не змінюється. Да, я думаю, що прийшла черга атакувати порти. І зерносховища, знову наша пісня хороша, «Начинай сначала». Бо, до речі, я сьогодні була в магазині і на мене прям посипався хліб. То я так думаю, що це може бути про атаку зерносховищ, ось те, що перевозиться, і це ж серйозний вклад до бюджету України, може бути таке. Далі, період 23-27 число будуть обстріли. Цей прогноз підтвердився. Давайте ще раз подивимось до кінця січня, початку лютого. Давайте так, орієнтовно до 1-2 лютого. Чи будуть ще такі жахливі якісь масовані обстріли по Україні? Чи будуть масовані... До речі, поставте лайк, підпишіться, напишіть коментар, бо ви забуваєте. Це ж нікуди не годиться. Треба, щоб баланс був. Брать, давать, щоб відповідало. Так, десятка мечів, королева мечів, шість мечів. Прогноз не ахті, м'яко кажучи, знову показує жертви, показує людські втрати. Ось це влучання по багатоповерхівкам. Скільки вже ця королева мечів випадала, постійно одне і те ж, людські жертви. Ще коли в минулому році, в січні, Дніпро атакували, влупили по багатоповерхівки, що Арестович сказав, що то наше ППО було. Ось з того часу ця королева мечів тільки як випадає, це людські жертви. На жаль, дуже сильні обстріли будуть знову на сході. Чому я так думаю? Тому що тут шістка мечів.
Тобто по кордону Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Донбас – це стаціонарно там бої йдуть і дуже багато жертв. До речі, ось це може показувати і ось цю Авдіївку, що там, і як в Бахмуті було, що дуже багато жертв, вся земля трупами всипана. Евакуація з прикордонних регіонів, знову ж таки Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, там можуть відселяти людей, особливо Харківщина, Сумщина. На Куп'янському напрямку там же бої серйозні, можуть відселяти людей і далі пропонувати виїхати. Шістка мечів – це ще дороги, вокзали, це може бути порти, тобто Одеса, Миколаїв, Одеська, Миколаївська області. Будьте обережні, тому що ось тут, і, до речі, тут Всесвіт, то це ж за кордон. Королева Пентаклів. Той захід України також перепаде добряче. До речі, ось тут, якщо брати так, тут оракульно на цій колоді Всесвіт, Королева Пентаклів, вісьмірка мечів, то це ті території, які були окуповані, будуть лупити бомбами, ці керовані авіаційні бомби, ракети тут показано, а ось тут конкретно бомби. Тобто ті території, які були в окупації, то будуть, на жаль, використовувати ось ці бомби, міни і все інше. Тобто це Херсонщина найбільше, звісно, там і Харківщина, Сумщина, ось тут те, що було в окупації, Запоріжжя. Ось тут знову Маріуполь також може бути. До речі, і Крим же також окупований, то там також можуть бути якісь такі цікаві моменти із Кримським мостом, із летовищами, із військовими об'єктами. Тому Крим я робила прогноз, подивіться, кому цікаво. Якщо